Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту та фінанси cryptokyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю особистою формулою, яка дійсно працює. Це я вам розповім про те, як я досягаю своїх цілей і які були в мене з цим проблеми з самого маличку, які я вирішив, яким чином, і ви так само можете використовувати мою стратегію для того, щоб досягати вже своїх цілей. Я пропоную розділити це відео на декілька частин, вмощити зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! Взагалі все почалося з самого маличку. Років з 5, 6 до 16 я ходив на всі взагалі можливі секції спорту в своєму містечку. Починаючи з спортивних танців, бальні танці, класичний бокс, тайський бокс, рукопашний бій, плавання, теніс, футбол. Взагалі все, що було в моєму містечку, я туди ходив. Але проблема в тому, що я не ходив більше, ніж один рік. Хоча навіть за цей період часу мені вдавалося заробляти якісь медалі, приймати участь на змаганнях, ставати чемпіоном міста, чемпіоном області. Але все ж таки чогось мені не вистачало, щоб займатися якимось конкретним видом спорту декілька років. І, чесно кажучи, батьки не заважали, вони дозволяли змінювати. І самому теж хотілося все спробувати. Але мені тоді здавалося, що я роблю все добре, бо хочу спробувати якомога більше різних напрямків. Хоча насправді треба було приділяти увагу одному якомусь конкретному напрямку і весь цей час приділяти саме йому. Коли мені стає десь років 15-16, я починаю свої якісь такі малесенькі бізнеси або просто шукаю, як заробити. Частіше за все я шукав різні способи в інтернеті, але так само і підпрацьовував і в офлайні, скажімо так. Бо батьки мені зайвих грошей не давали, лише на якісь свята, там бабушки, дідусі дарили, батьки дарили на свята. А ось кишенькових грошей як такових не було. Просто давали на транспорт для того, щоб доїхати до якоїсь моєї шараги. Але вже тоді мені хотілося відпочивати з одногрупниками, пригощати якось дівчат, там, в кіно, можливо, зводити, в кафе, купити собі там пивка чи піцу якусь. Тому гроші в мене повинні були бути. І я починав якось підпрацьовувати, якось заробляти свої гроші. Якихось великих грошей завжди, ніколи точніше не було, але кишенькові гроші в мене завжди залишалися за допомогою ось цих малесеньких підработок. Я визнаю свою проблему і розумію, що мені треба приділяти увагу якомусь одному конкретному проекту і витрачати на нього весь свій час, допоки я не досягну якогось конкретного результату. І я в той час планую зробити новий бізнес і більш серйозно, ніж це було колись там раніше.
Я займаю в банку $1000 та роблю свою першу домашню відеостудію для YouTube. Було дуже багато зроблено помилок, але той канал, він дійсно став успішним бізнесом для мене, бо він повністю годував мене і давав можливість сплачувати оренду квартири. Я знімав огляди на техніку та співпрацював з різними магазинами. Потім я починаю вести вже різні нові канали для цих магазинів і паралельно ще робити відео на свій канал. До речі, на тому каналі на той час вже нараховувалося 30 тисяч підписників. І це вже та кількість підписників, яка дійсно може прогодувати вас. Ну, не кількість підписників, а взагалі скільки грошей можна з такого каналу заробляти. І з часом я підтвердив свою теорію. Просто вам необхідно приділяти одній якійсь справі увагу. Кожного дня по декілька хвилин, 15 хвилин, 10 хвилин, 1 годину, неважливо. Просто приділяти час кожного дня, незважаючи взагалі ні на що. І в такому випадку результат буде. Можливо, не зразу, через місяць, через два, через рік, через декілька років, але він точно буде. Але якщо ви будете змінювати різні напрямки, то в такому випадку результату не буде навіть через декілька років. Насправді все дуже просто. Немає ніяких складних правил. Воно лише одне. Просто кожного дня треба робити щось в своїй справі, що з часом може привести вас до результату. Тоді я знімав відео кожного дня, незважаючи ні на що. Є новий день, значить є нове відео. А також я займався кожного дня пошуком нових магазинів. Я знаходив нові магазини техніки і відправляв їм своє резюме з пропозицією знімати для них контент. Кожного дня. Один місяць назад я вирішив показати на власному прикладі все в своєму інстаграм, до речі, можете підписатися, як працює ця стратегія. Я запустив челендж 100 днів тренувань на спортивному майданчику без перерви та взагалі без якихось виправдовувань. В перший день я зміг підтягнутися всього 5 або 6 раз. І це така страшенна ганьба. Мені так було соромно за цей результат показувати це підписникам. Ну, можете подивитися, я там робив свої коментарі. Бо раніше в школі я підтягувався більше 20 раз. Я приймав участь на спортивних олімпіадах. Я був майже кращим в школі. Лише був один хлопець, він тоді був в 11 класі, а я в 9, який підтягувався більше мене. А я ось був на другому місці, і зробити 5 раз Чи 6, скільки там. Ну, це було дуже соромно, чесно кажучи. І, ну, по мені це вдарило. Наступні 2 тижні я ходив займатися на спортивний майданчик кожного дня під дощем. Ви також можете подивитися всі ці сторіс в моєму інстаграм. Йде дощ, мені не важливо, я йду і тренуюсь. Кожного дня під дощем я підтягувався, підтягувався і підтягувався. А також для свого особистого стимулу я сказав, що якщо буде один день, який я пропускаю і не викладаю своє тренування, то перший, хто це побачить і напише мені в Директ, отримає від мене подарунок 500 гривень на свою карту. І за 30 днів не було ще жодного такого дня, щоб я його пропустив. Я вже їздив далеко від свого дому, але все рівно я робив тренування і знімав їх на інших спортивних майданчиках. Це все також є в моєму інстаграмі. І так, який результат в мене за 30 днів підтягувань кожного дня? Як ви пам'ятаєте, починав я з 5-6 раз, і це дуже поганий результат, і дійшов я до 20 підтягувань за один підход. І це лише за 30 днів тренувань. Чесно кажучи, планую я за 100 днів вийти на 30 підтягувань чистими. Чи вдасться мені? Не знаю, подивимось, обов'язково покажу на цьому каналі та буду кожного дня робити ці відгуки, ці звіти в своєму інстаграмі. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Ось що означають такі щоденні тренування з 5 до 20 раз. Це дуже крутий результат. Якщо вам так не здається, напишіть в коментарях. А якщо вважаєте, що результат дійсно гідний, також напишіть про це в коментарі. Мені буде дуже приємно.